На шлях я вийшла ранньою весною, і тихий спів несмілий заспівала, а хто стрівався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала, самій недовго збитися з путі, та трудно з неї збитись у горті. Я йду шляхом, пісні свої співаю, та не шукайте в них пророчої науки. Ні, голоса я гучного не маю. Коли ж хто сльози лє з тяжкої муки, скажу я разом плачмо, брате мій. З його плачем я спів з'єднаю свій, бо не такі вже гіркі сльози спільні. Коли ж на довгому шляху прийдеться, мені почути співи гучні, вільні, моїй душі для них луна знайдеться. Сховаю я тоді журбу свою, і пісні вільної жалем не отрую. Коли я погляд свій на небо зводжу, нових зірок на ньому не шукаю, я там, братерство, рівність, волю гожу, крізь чорні хмари вгледіти бажаю, тих три величні золоті зорі, що людям сяють безліч літ вгорі. Чи тільки терни на шляху знайду, чи стріну, може, де й квіт барвистий, чи до мети я певної дійду? Чи без пори скінчу свій шлях тернистий? Бажаю так скінчити я свій шлях. Як починала з півом на устах.